Доброго осіннього раночку з Уманщини. Любі мої садоводи, ви мені допомогли з визначенням сорту грушки Далісан, то все-таки не ноябрьська, а більш схожа вона дійсно до Далісану. І у мене наступне до вас запитання. Ось купували яблуньку, як Фуджі. Одна яблунька отака з таким окрапленням. Я розумію, що всі можуть сказати, що це схоже на Флоріну, але думаю, що ні. З такою димкою. Яблучко невелике, тому що не нормували, це ми залишимо собі, не для продажу. Пізнього терміну достигання. Все по описах, як у Фуджі. Воно не сипеться. Дивіться, яка пора. Воно взагалі гарно тримається на дереві все. Але в мене виникли сумніви. Я думаю, що лист такий, що це все-таки не Фуджі. І ось таке більш такого неяскравого окрасу. У цьому році в нас не багато їх. Це, мені здається, воно більш підходить під характеристику Фуджі. Підкажіть мені, будь ласка, чи цей сорт дійсно підходить під якийсь вид Фуджі, тому що він не один. Чи це, можливо, якийсь інший сорт. Не знаю, яка у нього м'якоть, зараз підкажу вам. Ну, м'якоть, можна сказати, біла. Воно і на зараз уже соковите, добре, але ще трішки хочу потримати його на дереві, воно тоді буде більш смачніше, більш насиченіше. Дякую за увагу. Надію, що підкажете. Чекаю на ваші відповіді.